Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати подарунок, який мені зробила Ольга, яка стала переможницею у розіграші від мене. І коли вона отримала свій подарунок, вона мені також зробила подарунок. Я була під таким враженням, я навіть до сих пір не могла прийти в себе. Я хочу вам показати, що це є і наскільки це приємно. Отже, все прийшло в такій маленькій коробочці, а тут листівочка, я не буду показувати, що там написано. Дуже гарні слова, написані від руки. Знаєте, це не те, що, знаєте, кнопками натискати в телефоні, це зовсім інакше. І от дивіться, яка краса. Ось такий магнітик ручної роботи. Дивіться, яка, ну, це прям вау. Знаєте, я коли відкрила цей подарунок, ну, я не можу навіть передати свої почуття. А ще мені подарували такого оленя від торгової марки Фуро Рукоделія 8 на 10,5 см, 13 кольорів. Ну, тут йде така дерев'яна заготовка і блакитна стрічка. І, що цікаво, я чомусь ніколи не звертала увагу. Ось така Місіс Клаус, набір для творчості вишивки бісером від торгової марки Sun Gray чи Grey, 7 на 11 см, 4 кольори. Сюди входить фетрова тканина з малюнком, бісер, голка, інструкція, синтепон і шнурок. І навіть в них є ось їхній, як сказати, назва в Інстаграм. Я хочу разом з вами подивитися, бо я так отримала, але не відкривала. Що там в наборі? Ось така. Ага, цікаво. Дивіться, сама бабуся. Всередині тут йде такий синтепон, шнурочок золотий, бісер і голка. Клас. Дуже-дуже, ну це так приємно. Це так зворушливо для мене. Ну і тут, звичайно, йде інструкція. Клас. Клас, клас. І, звичайно, до цього Місіс Клаус йде такий гарний Санта Клаус. 9 на 11,5 см, 5 кольорів. Та сама марка Sun Gray, Grey.
От ми бачимо вже тут шнурок. Ну, це краса. Чесно кажучи, я не очікувала, що так буде. Ой, вже в мене десь бісер випав. Зараз. Підняла я бісер. Отже, ось такі тут кольори. Голка, ну, клас. Я дуже-дуже щаслива. І я вдячна Олі за те, що такі зворушливі слова були написані в листівці, за те, що мені було зроблено подарунок. Це так класно. Я завжди казала, я би постійно робила розіграші на своєму каналі, постійно би щось розігрувала, дарувала. І одне діло, коли там відправляєш людині, зовсім інакше, коли ти отримуєш подарунок. Тому дякую Олі за те, що вона мене порадувала. Вона, знаєте, в душі такий трепет. Я до сих пір згадую ті емоції, це так, так зворушливо. Я дуже-дуже вдячна Олі. Навіть на відстані, не знаючи один одного, можна людям дарувати тепло, радість, позитив. Це дуже класно. Дякую Олі і дякую всім, хто переглядав це відео. Бережіть себе, вишиваємо, перемагаємо і наближаємо нашу перемогу. З вами була ваша Яна Вишивана.